Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про соціальні стандарти в Україні. Гість нашої студії Андрій Павловський, народний депутат України. Вітаю вас, Андрій Михайлович.
Вітаю вас і наших слухачів і глядачів.
Отже, з першого жовтня фактично підвищили соціальні стандарти, зросла дещо зарплатня і дещо пенсії. Наскільки взагалі відбулося це покращення?
Дякую за питання. Правильно ви кажете, наскільки, відповідаю. На дванадцять гривень збільшили мінімальні пенсії, на шістнадцять гривень збільшили мінімальні заробітні плати з першого жовтня. Разом з тим, якщо порівняти зі зростанням цін на споживчі товари, на саме необхідне, на продукти харчування, на комунальні послуги, то ми бачимо, ну, що це копійки, які ніяк не вплинуть на купівельну спроможність, яка тільки падає за останні два роки.
Угу. Ну, якщо е, докладніше, співвідношення зростання цін і пропорція там і зростання зарплат, підвищення зарплатні, то можна в відсотках якось...
Ну, ви можете, безумовно, можна порівняти. У нас виходить так, що якщо навіть брати бюджет і показники, які закладені в цьому бюджеті, то виходить так, що за дві тисячі дванадцятий рік заробітня зарплата, пенсія зростають на чотири-п'ять відсотків, а ціни зростають десь на десять відсотків, це офіційно, хоча насправді ми знаємо, що ціни значно більше зростають, і якраз на, якраз на продукти харчування, на те, що шістдесят відсотків сімей витрачають основну частину свого сімейного бюджету.
Угу.
І як рахують, що така низька нібито інфляція? Беруть зростання цін на продукти харчування, на комунальні послуги, які значно зростають, і беруть, наприклад, предмети мистецтва, ювелірні вироби, на які ціна не зростає, і в середньоарифметичному виходять нібито добрі показники.
Угу.
Але справа та в тому, що дев'яносто відсотків населення навряд чи коли будуть купувати дорогі ювелірні вироби, предмети розкошу.
Ну, да. Ті, хто живуть на мінімальну зарплату, ті не купують.
Да, у нас шістдесят відсотків сімей витрачає по сімдесят-вісімдесят відсотків своїх всіх грошей сімейного бюджету саме на продукти харчування, на комунальні послуги, на саме необхідне, тому по ним якраз найболюче б'є зростання ціни.
Угу. Ну, мабуть, це зростання, підвищення зарплатні і пенсії враховували з усього бюджету, скільки там можна, наскільки підвищити, так?
Ну, розраховували з тих можливостей, що є в державному бюджеті.
Угу.
Уряд не може, тому що не дозволяють економічні параметри збільшувати на, на більше. Хоча те, що збільшили пенсію з вісімсот сорока чотирьох гривень до вісімсот п'ятдесяти шести, тільки на дванадцять гривень, ну, це знущання, тому що як людині неможливо прожити на вісімсот сорок чотири гривні, так і ці дванадцять гривень небагато додають. На вісімсот п'ятдесят шість теж важко прожити.
Угу.
І пенсіонери, а у нас декілька мільйонів, які отримують отаку якраз мінімальну пенсію, вони ледь доживають до кінця місяця, там на воду, на хліб їм вистачає тільки. І це чесні люди, найбільше половини пенсії забирають комунальні послуги, і потім людям нема на фактично на що жити. І якщо підвищувати пенсію, то треба робити поправку, яку робив Арсеній Яценюк, коли пенсійна реформа була, про осучаснення так зване пенсій. Тоді б можна було збільшити би на триста тридцять чотири гривні, а не на дванадцять гривень.
Яким чином осучаснення? Угу.
Ну, тому що зараз пенсії як нараховуються? Береться середня зарплата за минулі роки і розраховується. І по закону вона повинна братись за минулий рік. А зараз обраховують пенсію, яка нараховувалась ще за дві тисячі сьомий рік. Тоді мінімальна заробітна плата була одна, зараз більше. В результаті чого кожному пенсіонеру от, от якраз ці триста тридцять чотири гривні і не доплачують за рахунок такого неправильного обрахунку.
Угу. А в, е, враховується тут і девальвація гривні, і все інше, чи яким чином?
Ну, так само, у нас повинні всі види соціальних виплат, пенсій індексуватись на рівень інфляції. Але рівень інфляції штучно занижується. От уряд пише там вісім, дев'ять, десять відсотків інфляції. Але ж ми бачимо, що реальна інфляція була значно більше. От, наприклад, за останні два роки, якщо ви, у вас вдома збереглась платіжка за комунальні послуги, то ви її можете подивитись, скільки було на перше січня дві тисячі десятого року і скільки зараз, і порівняти, ви там побачите, що ціна за ту ж квартиру, за електрику, за воду, вона зросла в півтора-в два рази в залежності від регіону.
Да, майже в два.
Майже в два рази, да? А пенсія за цей час зросла, ну, ви ж бачите, на дванадцять гривень.
Угу.
Ну, це просто знущання.
Зрозуміло. У нас е, глядачі мали змогу телефонувати з десятої до одинадцятої. Давайте послухаємо їх запитання.
Будь ласка.
Я ветеран труда з Херсонщини, двадцять шість год сільпа і тринадцять колхозу. І, е, не положено які льготи чи не положено?
Ну, людина з Херсонщини, ветеран праці, каже, що в неї стаж там двадцять шість років. Треба подивитись, в яких умовах праці вона працювала, бо пенсія залежить ще від умов праці, яка була середньомісячна заробітна плата, щоб подивитись на розмір пенсії. Ну і крім того, судячи з усього, ця людина належить до категорії дітей війни, то їй якраз от така пільга, як доплата, як дитині війні. Зараз доплачується десять відсотків, хоча по закону треба платити тридцять відсотків, но будемо сподіватися, що рано чи пізно влада виконає норму закону і буде дітям війни доплачувати ті тридцять відсотків, які їм належать по закону.
А за умовами праці, наскільки можна розраховувати ще додаткових грошей надбавки цієї?
Ну, можна суттєво, якщо у нас визначаються, є умови праці тяжкі, наприклад, є загроза для здоров'я.
Ну, це може бути п'ятдесят гривень, да, а може бути триста.
Для, якщо ви на шкідливих виробництвах працювали, ні, там може бути і до двадцяти-тридцяти відсотків надбавка до розміру пенсії.
Угу. Зрозуміло. Давайте наступне запитання послухаємо.
Воякін Анатолій Іванович, місто Кривий Ріг. От. Я інвалід. У мене такий вопрос. У мене стоїть печать в пенсіонці. п'ятнадцятого октября по п'ятнадцяте мая я повинен платити за проїзд железної дороги пригородних п'ятдесят процентів. А з п'ятнадцятого мая по п'ятнадцяте октября сто процентів. І в мене вопрос, як це виходить, я в году сім місяців інвалід, а п'ять місяців здоровий.
Ну, це дійсно непорозуміння, тому що якось враховую півроку, що інвалід держава, а півроку, що ні, що повинен повністю сплачувати квитки. Я думаю, що це буде, треба просто законодавство відповідне приводити до, до здорового глузду. А разом з тим дійсно погоджуюсь, що в нашій країні інвалідам дуже тяжко живеться, бо їм складно знайти роботу, а ті допомоги, які вони отримують, вони фактично мізерні і виживати людям дуже складно.
Ну, якимось чином буде відбуватися реформування, можливо, теж на рахунку саме допомоги фінансової інвалідам?
Ну, ми повинні розуміти, що ці розміри залежать, у нас інваліди отримують відповідно із соціального фонду, із пенсійного фонду. І якщо накопичення грошей на рахунку цих фондів іде з певним ускладненням, то зрозуміло, що будуть мати певні проблеми для різкого збільшення цього.
Угу. Якщо не буде бюджет наповнений, правильно?
Це залежить, це ж похідна все від розвитку економіки.
Угу.
Якщо економіка не розвивається, то і нібито нема де взяти гроші, бо не збільшуються внески до цих пенсійних і соціальних фондів.
Угу. Але, власно, персонально це, цю проблему можна якимось чином вирішити через якісь служби?
Безумовно, це просто треба подивитись, яким чином це, який нормативний акт регулює, чи постанова уряду, чи закон. І якщо закон, то я можу як народний депутат проявити таку законодавчу ініціативу, внести зміни, щоб людина-інвалід, там подивитись, якої категорії, бо у нас є три категорії, якої категорії ця людина, і внести відповідні зміни, щоб такі інваліди користувались повний рік своєю пільгою на, на те, що їм там не в повному обсязі треба сплачувати за квитки на проїзд.
Угу. У нас ще є одне запитання.
Да, будь ласка.
Значит, я хочу задать такой вопрос. Э, Вот все э, пишут во всех программах, что повысить э, престиж профессии преподавателя. Преподавателю платить заработную плату восемь тысяч гривен. Вот. Это же просто э, какой-то нонсенс получится. Вы понимаете, что сейчас преподаватели вообще не уходят на пенсию. Они, э, конечно, э, с такой зарплатой, да плюс пенсия, они будут работать до конца своих дней. А молодые все преподаватели, окончившие институт педагогический, стоят в очереди в центре занятости, им нет мест. Вот. И поэтому у меня такое, такое предложение: ограничить размер зарплаты работающим пенсионерам бюджетной сферы.
Угу.
Ну, цікаве доволі питання. Людина просить е, ограничить, зменшити рівень зарплати для вчителя, хоча, скільки я не зустрічався з трудовими колективами педагогів, вихователів, вони всі якраз жаліються на те, що зарплата замаленька, виживати складно, утримувати родину. І, до речі, тут є ще така несправедливість, що всі викладачі, лікарі, бюджетники у нас в країні чотири мільйони отримують заробітну плату по єдиній тарифній сітці. А там в законі про оплату праці написано так, що посадовий оклад першого тарифного розряду, це найменше з низько, самою нижчою кваліфікацією, має бути вищий за мінімальну заробітну плату.
Угу.
А от якщо ми подивимося, от ви казали сьогодні про соціальні стандарти, мінімальну заробітну плату, то мінімальна заробітна плата з першого жовтня тисяча сто вісімнадцять гривень, а посадовий оклад по першому тарифу вісімсот двадцять три гривні.
Так, так. Угу.
То бачите, різниця майже в триста гривень.
Угу.
Тобто не виконується закон. Цей посадовий оклад повинен бути більше за мінімальну зарплату, а він менше на триста гривень.
А він менше.
В результаті чого кожен бюджетник не недоотримує гроші.
І тут ще е, казали, так,
І, і ще хотів звернути вашу увагу на те, що от якраз кваліфікований вчитель, лікар, який має стаж п'ятнадцять-двадцять років, у нього відповідним чином тариф цей зростає, тарифний розряд, і перераховується, і в результаті, да, да, да.
зростає, так. Але з іншого боку, треба ж якось стимулювати молодих людей, правильно, щоб вони йшли?
І виходить так, що вчитель від держави недоотримує, йому не доплачують по тисячу, тисячу двісті гривень за, да, за, за кваліфікацію, за стаж.
За досвід, за, угу, за кваліфікацію.
Е, тобто до тієї мінімальної зарплати, а середня зарплата вчителя мінімальна, ви ж знаєте, півтори тисячі гривень, і якраз ще й тисячу держава не доплачує, порушуючи закон.
Угу. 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 Здається, у нас іще є одне запитання, зараз послухаємо.
Да, будь ласка.
Задати запитання. Я пенсіонер із Харківщини, фамілія моя, прізвище Загребельний. Вийшов на пенсію в дві тисячі четвертому році. Е, нарахували пенсію з розрахунку шістсот шістдесят чотири гривні по Україні, середній заробіток був. На даний момент пенсія складає в мене тисячу сімдесят гривень. Зроблено перерахунок було в дві тисячі восьмому році.
Справа в тому, що зараз, хто виходить на пенсію, е, можна й не робити і одержить значно вищу пенсію, так як заробіток по Україні більше трьох тисяч. Дайте, будь ласка, мені відповідь. Е, Коли буде оця ліквідована несправедливість?
Ну, це якраз те, про що ми казали в початку, про осучаснену пенсію. Бачите, людина вийшла в дві тисячі восьмому році, порахували по той середньомісячній зарплаті.
Угу.
Зараз, зараз вона, зараз, зараз значно більше середньомісячна зарплата.
Але ціни абсолютно змінилися.
В результаті виходить несправедливість. Той, хто виходить в цьому році, в минулому, він отримує пенсію значно більше.
Угу.
І от якраз цій людині не доплачують оті триста тридцять чотири гривні, про які ми казали. Тобто до його тисячі треба додати ще триста тридцять чотири.
Ну, але ж... Угу. Андрій Михайлович, зрешті-решт, все одно дещо там, хоч трошки, але зарплати і пенсії дещо зростають. Чи е, все так погано, власне, в цій, цій ситуації?
Ну, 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 зростають, но не, вони зростають на якісь копійки, і це можна просто рахувати, що це не зростання, а знущання над людьми. Ну, от, ну як дванадцять гривень, ну, допоможуть цій бабусі, як, ну, вісімсот п'ятдесят шість гривень мінімальна пенсія, прожити не можна.
Угу.
От я б запропонував, у нас є дуже один відомий, високопосадовий такий, високооплачувальний пенсіонер, це пан Азаров. Він отримує, як працюючий пенсіонер, і велику зарплату прем'єр-міністра, і таку ж саму по розміру пенсію. Ну, спробував він сам би хоча б не на ті вісімсот п'ятдесят шість гривень, ну хоча б на тисячу гривень місяць пожити. І я думаю, він би потім до тих пенсіонерів, а в нашій країні більше десяти мільйонів отримують на рівні тисячу гривень пенсію.
Угу.
Він би по-іншому до цих би людей відносився, тому що оці люди, які зверху, вони відірвались від землі, вони живуть самі добре, життя своє вже покращили, а те, що мільйони людей страждають, яким не вистачає копійок, щоб там якось дотягнути до кінця місяця, вони цього не розуміють.
Що ж, ну, нам лишається тільки да, чекати, і, можливо, щось зміниться в, нові, в новому парламенті, в новому скликанні.
Треба через себе все їм пропустити, да. Ну, будемо сподіватися, що нова Верховна Рада буде більш соціально відповідальна і буде з більшою увагою до, до так, потреб простих людей, до, до, до інтересів простих людей.
До людей, ближче до людей. Ну і будемо сподіватися на зростання економіки і працювати на це. Я вам дякую, що прийшли до нас, що роз'яснили.
Будемо, да, сподіватися.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Андрій Павловський. Залишайтеся з нами, телефонуйте щодня з понеділка по п'ятниці з десятої до одинадцятої години і залишайте запитання до наших гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.